На співочому полі долі батько двері стругав у всесвіт, мати ткала доріжку до раю, а лелека сидів на стодолі, з білим ангелом обіймався, милувався, як сходить жито, днів майбутніх іще не прожитих. Плакав ангел і тихо сміявся. Розглядав крізь веселку.
Віддав життя за незалежність України, за Шевченкову любов до України, за Шевченкову любов до українців, до людей і за вірність високим ідеалам гуманізму, демократії.
Що ви відвідали Tarasovу Гору, за надання.
Це не просто твір, це вся історія нашої України. До деталей, до невеличких фрагментів, до частини сюжетів на кожній роботі ми пізнаємо нашу Україну. Ми пізнаємо наших славних українських героїв, які боролися і перемагали наших ворогів.
І ми дійсно зустрічаємося в бентежний час, коли наша Україна змушена боротися проти загарбників. Закодований український національний код, простежуються українські архетипи. Я думаю, навіть подивившись на ті роботи, які зараз знаходяться перед вами, ви бачите, що таким образом, паттерном в його роботах є образ птаха.
Пісень, отримавши книгу «Код нації», на його, на слова Юрія Нагулка написав пісню.
І прийде час на всій землі, розквітнуть маки, і заспівають кобзарі пісні про Харків.
Добрий день всім. Знаєте, я дякую всім, хто дотерпів до цього моменту, хто вистояв, хто не впав і хто не вийшов.
Бачите, сьогодні великий день. Сьогодні день народження великого Тараса. І я маю велику честь виставити свою роботу в його музеї біля його пошанованого всім світом, бо пам'ятники Шевченку стоять практично на всіх континентах.
І по історії культури. І коли ми почали з ними спілкуватися, то він повідомляв про те, що справді його виставки, бо спочатку, як завжди в нас буває, українці чомусь не відгукнулися на його твори.
Кожна пташка має, має свою, свою значення міфологію. Яка пташка? Ні. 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 Качка. Качка. Згадайте Кощея Безсмертного. Це українська взагалі, український літопис. Ні. Пам'ятаєте, як в Кощею качка вилітала, пам'ятаєте, так? З качки випадало яйце, в яйці була голка, треба було її знімати. То я пишу картини. Я, я пишу постійно картини, і мене це якби спасає. І я ще раз кажу, я пишу мир. І коли е, особливо важко, то я пишу щось таке, от ви бачите, сонячне. Це взагалі українська ет, ет, етнос, український етнос, українська культура, український всесвіт. Як і Спас. Бачите, москалі кажуть, що от Спас – це наше. Спас – це, це наше. Ми принесли туди на свою голову дуже багато чого. Якщо брати, е, мені кажуть, от у нас теж казаки є. Я кажу, у вас кізяків багато. А ви знаєте, хто казацтво зробив на Яйки, там, да, сибірське? Знаєте хто, до речі? Пам'ятаєте, був такий лівобережний гетьман Дем'ян Многогрішний. Не пам'ятаєте? Не всі я. Так от Дем'ян Многогрішний за те, що гарно служив царю, гарно служив царю, попав в ссылку на Сибір. Зробив яїцьке козацтво і зробив сибірське козацтво. Тобто ми приложились кругом, де могли. Ну, а те, хто придумав Росію, ви всі прекрасно знаєте. Був такий Прокопович, дуже розумна людина, який вчився і в Італії, і в Німеччині, де він тільки не вчився. І він дійсно був геніальний хлопець. Але натурою був не дуже.
Це наречена. І мені завжди було цікаво, що не всі в ті часи, якщо пам'ятаєте, батько вибирав, кому на кому жениться, да? А не ти вибирав, кого я хочу. Правда ж? Через те вона сумна, правда ж? А вдова чайка. Чайка говорить про те, що це вдова. Символ вдовства – це чайка в українській міфології, в українській легендариці. Вона веселіша. Я не знаю чого. Буковинка, то есть вони ж різні. Вони різні, строї різні. А нація одна. Нація – це є сукупність людей, які мають одну ідею. Нам кажуть, у нас нема ідеї, нема, є у нас ідея. Вона дуже проста. Наша ідея є Україна. І наша дружба між собою. Як хто б ми не були, звідки б ми не були, ми повинні один другого підтримувати. То тоді це в цьому лежить ідея. А придумують якісь ідеї, висмоктуються з пальця. Що писав в заповіті Тарас? Дуже просто все, правда? Дуже просто. Не треба видумувати нічого. А це ніч.
Рекламуємо.
Це третя робота, «Чумацький шлях», який висить он зліва там.
Так. Так і Леся Українка писала.
Це друга робота. А це ніч. Ніч.
Пчілка, пчілка писала.
Ну тут треба стати і самому дивитися. Тут я нічого, нічого коментувати не буду. Треба дивитися і, і відчувати. І це ж трагедія. Трагедія народу і та не з москалями, це правда. І е, тут все символічно, мабуть. Бачите, воно йде, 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 кудись виходить, десь, як би нас не, гні, не гнітили, а звідкись приходить знову українство, приходить українство, приходить українство і живе українство. Нема, не, дивіться, мову, мову забороняли. Е, маса було, і що, заборонили? Не змогли.